Доброго дня! Ви знаєте, коли помирали мої батьки, вони на стінах своєї невеличкої однокімнатної квартири залишили образи Матері Божої, Ісуса Христа і ще інші образи. І я тоді була така невіруюча, можливо, в якійсь мірі, хоча е, мала Бога в душі, ходила часом на Великдень до церкви святити Пасху. Але це зовсім не означає, що віри було настільки, щоб вірити в те, що батьківські освячені, вимолені, намолені образи дають якусь користь і для здоров'я, і для життя, і нашого духовного стану. Я почала дуже тяжко хворіти, перенесла багато, п'ять чи шість ішемічних інсультів. І коли вже викликала священника до хати, щоб благословив мене в останню путь, було дуже страшно помирати. Я вижила і вже шість років живу після цих інсультів, нормально ходжу, нормально спілкуюся, видаю свої відео, блоги. І що я хочу сказати, я відчула, що ці образи справді намолені, добрі, дійсні, божественні. Я назад їх повісила на стіну, бо чомусь з сином у нас була думка, що треба оновити квартиру, зробити її сучасною абсолютно і навішати багато різноманітних картин сучасних чи старих художників, а образи зняла. І коли я повісила назад ті образи, я вижила. Я десь прочитала, що якщо людина два роки після інсульту проживе, то вона просто забуде про це. Я постараюся забути, стараюся жити повноцінним життям, але, звичайно, війна нас насторожує, ми мріємо і хочемо дочекатися того миру, цієї перемоги. І тому зараз я просто молюся до Матінки Божої, до Ісуса Христа і прошу благословення нашої української землі. Слава Україні!